Всім привіт! Сьогодні поговоримо про M D R один або Multidrug Resistance Gene. Для більшості власників тварин цей набір букв і цифр ні про що не скаже, а для власників таких порід, як колі, шелті, бордер-колі, староанглійська вівчарка, довгошерстний уіпіт, австралійська вівчарка та деяких інших, це страшний діагноз. Лікування тварин із цим геном нагадує мінне поле. Ем Д Р-мутація – це генетично обумовлена особливість функціонування П-глікопротеїну, який міститься у гематоенцефалічному бар'єрі. В нормі у тваринок і у людей гематоенцефалічний бар'єр виконує функцію фільтра, який не пропускає у мозок потенційно небезпечні нейротоксичні речовини. Якщо здорова тваринка, яка не має цього гену, прийме препарат, який має умовно нейротоксичну дію, гематоенцефалічний бар'єр впорається зі своєю функцією і на тваринці не буде видно жодних побічних ефектів. А якщо такий препарат ввести тварині, яка має M D R один мутантний ген, гематоенцефалічний бар'єр розстелить червону доріжку і запросить всі небезпечні речовини безпосередньо у мозок. Також цей П-глікопротеїн є у таких органах, як печінки, нирка і кишківник, які також постраждають внаслідок застосування цих препаратів. Що ж це таке, запитаєте ви? M D R один має аутосомно-рецесивний тип успадкування, тобто цуценя має успадкувати цю ознаку від обох батьків. Обидва батьки мають бути або хворими, або носіями цього гену, для того, щоб цуценя також мало цю прояв цієї мутації. Але важливо враховувати те, що тварини-носії цього гену також можуть давати небезпечну реакцію на будь-який із препаратів, які є у списку потенційно небезпечних. Визначити генотип майбутніх поколінь здатен будь-який школяр, адже генетика та сітки Пеннета входять у програму старшої школи. Генетичні тестування наразі доступні і в Україні, а також їх можна зробити у найближчих країнах за кордоном. Здавалось би, невже так важко робити генетичні тестування обом батькам? Або хоча б не в'язати між собою хворих особин і особин носіїв цього мутантного гену? На жаль, генетичні тестування не є обов'язковими в Україні. І також кінологічні спілки не вимагають їх від своїх племенних пар, бо для них вигідно отримувати більшу кількість приплодів, аніж брати на себе відповідальність за їх якість. Також, на жаль, не всі заводчики проводять тестування своїх племінних пар, а в деяких випадках приховують результати генетичних тестів. Тому ця відповідальність лягає на плечі майбутнього або вже власника, який завів цю тваринку. Власники мають бути обізнані у генетичному статусі своєї тварини для безпеки свого улюбленця, адже навіть не всі ветеринарні лікарі знають про наявність цієї патології.
Чому ж це так небезпечно? По суті, тварину неможливо лікувати. Найпоширеніші препарати від блювоти не можна, для лікування раку не можна, для знеболення і анестезії не можна, для лікування алергії не можна, від набряків не можна. Що можна? Можна фізрозчин, ентеросгель і святу воду. Звісно, не все так категорично, але найпоширеніші препарати, які ми зустрічаємо у своїй практиці, цим тваринкам не можна. Що ж ми маємо на увазі, коли кажемо про негативні наслідки від застосування цих препаратів? Це може бути блювота, сплутаність свідомості, судоми і навіть смерть. Як із цим боротись? Якщо ви вже є власником тваринки від нетестованих батьків, обов'язково зробіть генетичний тест. Якщо ж ви тільки плануєте придбати цуценя, шукайте серед тестованих племінних пар. Заводчик має надати вам результати генетичних тестів. Таким чином ви зможете зекономити свій час і нерви, і також не сприяти недобросовісному розведенню. Якщо ж ви є власником хворого тваринки або тваринки-носія, обов'язково майте у швидкому доступі перелік заборонених препаратів для того, щоб носити з собою, і ані ви, ані ваш ветеринарний лікар не наробив біди. У будь-якої породи є свої генетичні скелети у шафі. Така ціна чистопородного розведення. Але на відміну від метисів або безпородних собачок невідомого походження, ми можемо виключити певні патології. Попереджений – значить озброєний.